Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми знову подорожуємо країною дієслова. Ми будемо змінювати сьогодні дієслова за числами. Тож розпочинаємо. Ми з вами знаємо, що є предмети, які, які означають один предмет. Наприклад, стіл, парта, зошит. А є такі слова, вибачте, слова, да, які означають багато предметів, наприклад, столи, ручки, книжки. В залежності від того, дію робить один предмет чи багато предметів, дієслово теж може змінюватися. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Каліграфічно прописуємо ось такі рядочки. Вибачте, поспішила. І е, слово їжачок ви пишете до кінця ряду, скільки у вас вистачить місця. Потім ви пишете, записуєте таке речення. Їжаки спілкуються за допомогою свисту. Уявляєте собі? Киця нявкає, собачка гавкає, а от їжачки між собою теж спілкуються, і їхня мова нагадує свист. Отакої я точно не чула. Можливо, чули ви? Тож, записуємо, будь ласка, і в реченні ви підкреслюєте двома рисками дієслово. Ставимо урок на паузу, працюємо. Сьогодні ми ще поговоримо про їжачків. І так, ми дізналися, що їжачки спілкуються між собою за допомогою свисту. Перед нами є невеличкий текст. Нам потрібно зараз підібрати так слова із довідок. От вони в нас внизу в синіх таких прямокутниках. Ну, це не прямокутники, а схожі на прямокутниках, на прямокутники фігури. І нам потрібно спочатку використовувати дієслова, які ми бачимо внизу, і такі дієслова, щоб наша розповідь була радісна, весела. От давайте прочитаємо, які у нас є дієслова. Знайшов, загубив, зрадів, засумував, сміятися, плакати. Точно, що перші слова знайшов, зрадів, сміятися на, ми будемо використовувати у веселій історії. А такі дієслова, як згубив, засмутився, заплакав, ми будемо використовувати у сумній історії. Тож, що відбувалося з нашим їжачком? Починаємо.
Їжачок грушечку. І так, щоб була весела історія, то він що зробив? Знайшов. Їжачок знайшов грушечку. Він дуже від цієї знахідки зрадів і почав сміятися. Оці крапочки, діти, після «і», вони недоречні. І почав сміятися. Ось така вийшла в нас весела історія. А тепер давайте будемо використовувати інші дієслова. І у нас вийде сумна історія. Тож, розпочинаємо. Їжачок згубив грушечку. Він дуже засмутився і почав плакати. Ось така сумна історія. Але перше мені подобається більше. А як вам? Добре, діти, ми не будемо записувати ці історії, ми крокуємо далі. На попередніх уроках ми вже з вами відвідували аквапарк, лунапарк. Сьогодні друзі нас запрошують ще в один парк. Але на початку давайте прочитаємо їхню розмову. Тож, розмову розпочала читалочка. Вона повідомила усім друзям, що їй подарували книжку «Хто росте у парку». На це повідомлення родзиночка відповіла: цікаво, про який парк у ньому, у ній розповідається. Вони вже були в аквапарку, в лунапарку, і вже вони думають, що є ще якісь інші парки. Ось які. Щебедунчик відповідає, можна здогадатися за малюнком. Ось малюнок на книжці, так? І в книжці є малюнок. То можна здогадатися, про який парк йдеться мова. Гаджик закінчує розмову. На обкладинці зображені рослини. Тож, діти, існує парки, існують парки, в яких багато є рослин. І ці парки називаються. А ось як, я вам розповів трішечки пізніше. Подивіться, яка краса. Просто милується око. І можна по, погуляти цими стежками, поспостерігати за красою квітів, кущів, дерев, спостерігати, якої форми листочків того чи іншого дерева, і провести корисно час у такому паркові.
Тож, нам потрібно спочатку записати, е, записати, чи здогадалися ви, в який парк, про який парк розповідається в книжці? Нам потрібно записати свою думку. Нам навіть дали довідку. В довідці написано три слова: розважальний, зоологічний і рослинний. То, на вашу думку, про який парк записано, написано в книзі, в книзі, яку отримала читалочка? Раз намальовані рослини, то це парк буде рослинний. От такі існують парки. Тож ви записуєте. У книжці «Хто росте у парку» розповідається про рослинний парк. Я вам це речення запишу каліграфічно. Зверніть увагу, як ми пишемо лапки. Записуємо в книжці. От, зверніть увагу, от лапки у нас внизу дві коми. Хто росте у парку, закриваємо лапки. Розповідається, зверніть увагу. Слово розповідається, це дієслово. В кінці пишемо тися і ні в якому разі ця. Тому що перевіряю ваші роботи і знаходжу цю помилку. Будь ласка, діти, запам'ятайте, що в дієсловах ми не пишемо склад ця. Може бути т-ся, може бути т-ся. Про рослинний парк. Зверніть увагу, рослинний слово, дві букви Н. Перепишіть, будь ласка, це речення і підкресліть двома лініями дієслово. Я вже його назвала. Наше левенятко знову відкрило словничок тлумачний і хоче нам іще розповісти про значення деяких слів. Перше слово – це буде розважальний парк. І так, діти, слово розважальний парк або розважальний парк і е, луна-парк, діти, це одне і те ж саме, це слова-синоніми. Тому що в розважальному паркові це зона для відпочинку з набором, набором атракціонів. І в е, луна-парку там теж багато атракціонів. Тож лунопарк і розважальний парк, діти, це одне й те саме. Далі. Зоологічний парк. Ми звикли казати на цей парк зоопарк. Можна повністю сказати зоологічний парк. Це місце для утримання та збереження зникаючих рідкісних видів тварин.
Так, і останній – це рослинний парк. Зона відпочинку, де росте багато зелених насаджень, дерев, квітів, кущів. В цих парках біля дерев можете, можете знайти таблички, на яких буде написано, хто посадив це дерево чи кущ, як називається ця рослинка, де вона, де вона росте, звідки, з якого міста, з місця його, цю рослинку привезли. Тобто все, якісь, як, всю інформацію про ту рослинність ви можете знайти на спеціальних дощечках або на спеціальних залізних таких, е, на, на залізних е, прямокутничках, і там написана вся інформація про, е, про ці рослинки. Читалочка нам дуже хоче розповісти про рослинка, про рослинку, яка їй найбільше подобається. В своєї розповіді вона деякі слова замінила малюнками. І ми, не читаючи це, цей твір, можемо вже здогадатися, що вона полюбляє каштани. Діти, читалочка слово каштани виділила для нас, але якщо б ми списували цей текст, то слово каштани ми пишемо з маленької букви. Тож, давайте будемо читати. Навесні каштани, сві... каштани світяться білими або червоними свічками цвіту. Ось такими. І, кашта... і читалочка нам показала, як цвітуть каштани. Потім з них виростають зелені їжаки. О, знову їжаки, так? Але це слово вже в переносному значенні. Круглі і колючі. Ось такі. Восени вони падають на землю і з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Ось такі. Можна назбирати їх повні кишені, принести додому і понамальовувати смішні мордочки. Хі-хі-хі. Ось так описала, розповіла нам про своє улюблене дерево читалочка. До речі, чи знали ви, що в деяких країнах каштани їдять, їх смажать, запікають у духовках і потім вживають у їжу. А в нашій місцевості та, про, е, така їжа, до такої їжі ми не звикли, діти. Але люди різні і у всіх людей різні традиції. Що ж зараз вам потрібно зробити? Вам потрібно зараз виписати виділені слова, речення. Тож подивіться, в текстові є речення, які написані чорним кольором. Це Потім з них виростають зелені їжачки, круглі та колючі. Восени вони падають на землю і з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Оцих два речення вам потрібно зараз каліграфічно списати у свої зошити. Щоб ви не допустилося помилок, я вам напишу їх каліграфічно. Списуючи із, калігра... із е, тексту речення із екрану, будь ласка, звертайте увагу, як з'єднані між собою слова, пишіть старанно. Ставимо урок на паузу, списуємо. Це у нас було перше, друге речення, так? І ще були восени вони падають на землю, з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. І далі ви записуєте оці речення. Ми попрацюємо ще з цим текстом. Нам потрібно тепер з цього тексту виписати у колоночку дієслова. Що ми зробимо? Давайте нагадаємо, на які питання відповідають наші дієслова. На питання, що зробити, що буде робити, що робив. Тож, що роблять? Світяться, виростають, падають, вистрибують. От такі у нас були дієслова. Ви пишете з нового рядка, що роблять, що роблять. І оці дієслова, що ви бачите на, на екрані, записуєте в стовпчик, діти. Світяться, виростають, падають, вистрибують. Ось таким чином ви повинні зараз записати. Тепер нам потрібно замінити запитання. І ми запишемо, відступивши трішечки далі, що робить. І так, що роблять? Це було багато предметів. Вони світяться, вони виростають, вони падають і вони вистрибують. Тепер ми ставимо інше запитання. Що робить? А що робить це запитання до роботи одного якогось предмета? Тобто хтось один виконує якусь роботу. Тож, якщо багато, то вони світяться. А якщо один, то він світиться. Якщо багато, то вони що роблять? Виростають. А один що робить? Виростає. Падають багато, а один що робить? Падає. Вистрибують означає дію багато, а один вистрибує. Тож запишіть другий стовпчик утворених слів.
Нам потрібно виписати в колонку дієслова. Замінити виписані дієслова так, щоб вони означали тепер дію багатьох людей, і записати слова в другу колонку. Тож, у парку читалочка гуляє, відпочиває, спостерігає за птахами, зустрічається з друзями. Ось так свій вільний час провела читалочка. Вона гуляла, відпочивала, спостерігала і зустрічалася з друзями. Всі ці чотири дієслова означають роботу одного читалочки. А тепер нам потрібні ці дієслова замінити дієсловами, які будуть означати багато, роботу багатьох предметів. Тож ми пишемо. Діти, речення оце писати не потрібно. Ви пишете гуляє, це читалочка одна, а багато гуляють. Далі відпочиває, тере, а що роблять багато? Відпочивають. Одна читалочка спостерігає, а друзі що роблять? Спостерігають. Далі читалочка що робить? Зустрічається, а багато, а друзі що роблять? Зустрічаються. Оці пари дієслів запишіть, будь ласка, собі в зошит. Зверніть увагу, всі дієслова написані з маленької букви. Кожну пару ви пишете в окремому рядочку. Ну, діти, ось отак не потрібно. Ми написали пари, мені це достатньо. Все, на сьогодні достатньо. Ви понаписали, прописали, молодці. І вам потрібно ще зробити одну вправу. Вам потрібно написати два-три речення про те, чи бували ви в парку і які рослинки можна там побачити. До речі, навіть в нашому селі, діти, є невеличкий парк. І там ростуть сосни, берізки, кущі трояндів. Це те, що я пам'ятаю. Але я знаю, що там ще ростуть якісь рослинки. А от які, потрібно піти і подивитися. Тож, ви пишете потім домашня робота, пишете слово вправа і пишете «Я восени побувала», пишуть дівчатка, а хлопчик побував у парку. Там я побачила, пишуть дівчатка, а побачив, пишуть хлопчик. Вам потрібно піти до нашого молодіжного парку і подивитися, які рослинки там можна побачити, які рослинки там ростуть.
Ви бачите, що цих слів повинно бути, рахуємо з вами один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож, вам потрібно знайти шість рослинок, які ростуть в нашому паркові. Записати собі на листочок назви цих рослин, а потім прийти додому і каліграфічно, охайно дописати речення, які рослинки ростуть у нас в молодіжному парку. На сьогодні все, мої любі. Я вдячна вам за роботу. Хай прогулянка, яку ви, здійсне, яку ви здійснете, буде вам, для вас буде дуже цікава. Очікую ваших фотозвітів. До побачення! Зустрінемося завтра на уроці української мови.